Цім прочитав всі ці книги, я ж переклав його дослідження, і сьогодні ми вам покажемо, ми вам розкажемо, що ж таке показуй, а не розказуй. Ця техніка – це безбожний молоток, яким молоді автори б'ють себе по пальцях, допоки не прибігають до матері і не кажуть їй: «Мамо, мені страшно». А вона йому відповідь: «Не кажи мені це, покажи мені». Це дуже масивна тема, тому ми її обмежимо всього однією сферою – емоції персонажів. Частина 1. Розкажи, а не покажи. Ми часто потрапляємо у пастку, коли думаємо про цей айсберг емоцій. Вгорі ми маємо розказування, вона почувалася веселою. Потім фізичні описи, стискання кулаків, до прикладу. Ще нижче ми маємо занурення в персонажа, інтроспекцію і так далі, і в результаті ми собі створюємо чіткий алгоритм, який потрібно постійно виконувати. Ми завжди хочемо зануритися якнайглибше, на саме дно, але ні. Представте, що кожна емоція в історії буде займати цілі речення або абзаци. Темп такої книги буде повільнішим за просування Росії в Україну. Не говорячи вже про мелодраму, яка пануватиме в книзі, де кожна емоція буде центром уваги. Отже, тут, звісно, можна просто сказати, не кожна емоція персонажів є настільки важливою. Далі має бути ставок, я подумав. Потрібно лише обійти цей сарай, і я його побачу. Я побачив його і відчув дивну гордість за себе, ніби один цей спогад з дитинства розвіяв павутину, в якій я борсався весь день. Цей персонаж відчуває гордість за те, що пам'ятає дещо зі свого дитинства. Він пам'ятав локацію, де знаходиться ставок. Це просто ремарка, і Гайман нам це просто каже. Тобто є ситуації, де можна просто сказати «він був веселим», і це нормально. Але не розслабляйтеся, показування допомагає читачам перейматися щодо персонажа, і тому потрібно знати, коли потрібно показувати. І це відкриває нам другу частину – підбір слів. Емоції – це щось набагато більше, ніж просто гнів, сум та радість. Сум може тебе вразити лише на декілька хвилин, або ти можеш кожного ранку прокидатися з цим відчуттям, ще навіть не розуміючи, через що саме ти сумуєш. Є велетенський спектр емоцій. Я почувалася, що можу втратити віру. Якщо ти ніколи не мав віри, то не зрозумієш, що це означає. Ти почуваєшся, наче твій друг помирає, наче все, що раніше тебе визначало, тепер випалено, ніби ти будеш залишений наодинці. Ти почуваєшся вигнаним, наче заблукав десь в темному лісі. Це були мої відчуття, коли померла Тавифа. Значення в цьому світі спорожніло. Все було ущелиною, все в'януло. Етвуд дає приклад людини, котра втрачає віру, але тут щось набагато більше, ніж тільки це. Воно поєднано з втратою особистості. Нам показано не просто сум, а довгу протяжну біль, яка запитує, з чим ти залишена тепер у цьому світі. Специфіка тут допомагає Маргарет занурити нас у ситуацію. Це не просто сум був, наче велетенська прірва. Це не про те, щоб прописати емоцію, а про те, щоб дістатися емоцією до серця.
Подивимося на підбір слів. Замість того, щоб писати, наче все, що раніше тебе визначало, тепер помирає, вона сказала, що все випалено. Це додає активності. Щось або хтось випалив частину її життя. Це боляче, в той час як слово «помирає» не обов'язково вказувало би на біль. Також слово «вигнання» передає більше значень, ніж просто самотність. Значення у світі спорожніло, ущелина, в'янути – це все набагато сильніші слова, ніж просто написати «вона почувалася порожньою». Бо все це буде як кліше і не буде сприйматися. Хоча навіть такі фрази мають місце, коли правильно використані. Ремарк описує почуття воїна, який читає лист солдата, котрого щойно вбив. Кожне слово, яке я прочитував, пронизувало мене, наче постріл в груди, наче ніж у спину. Так, ці фрази – це кліше, але тут вони добре передають жах, вину та сум, використовуючи мову війни, що поєднує уривок з темою твору. До прикладу, удар ножа є більш особистісним, бо куля встановлює певну дистанцію між стрілцем і жертвою. А тут солдат тримає прямо в руках цього листа, який завдає йому такого болю, ніби це був ніж, який напряму його атакував. Цей солдат, якого він щойно вбив, був реальною людиною з реальними стосунками, тому тут кліше не є поганим, ця фраза тут має місце. Ви можете сказати, емоції – це непросто. В принципі так, потрібно розуміти, які слова використовувати, бо не можна постійно писати «дуже страшно, дуже сильно, дуже високо». Стівен Кінг не любить багато прислівників, він вважає, що вони недостатньо передають глибину, немає великої різниці між «змучений» та «дуже змучений». Але спробуйте написати, що герой виснажений, викручений, спустошений, або що 12-годинний робочий день випив з нього всю кров. Також зверніть увагу на слова-фільтри «відчув», «побачив», «зрозумів», «знав». Знову ж таки, їм є місце, і інколи можна просто написати «Петро відчув страх». Але пам'ятайте, що вони ставлять перешкоду між читачем та історією і нагадують, що перед вами знаходиться текст. А зараз нарешті частина 3. Показуй, а не розказуй. Лара зім'ялася, але майже одразу розслабилася, коли Пантелеймон натякнув їй. Ми в безпеці лише допоки прикидаємося. Вона розплющила очі і зрозуміла, що на них накотилися сльози. Собі на сором і на здивування Лара ридала і ридала. Філіп Пулман міг сказати, що Лара була стривожена і налякана, натомість він показав нам це з фізичного боку. Ми можемо приправляти такі слова, як наляканий, веселий, сумний, але варто пам'ятати, що це гальмує події, і історія застигає на одній сцені. Саме тому дії персонажів є хорошим способом передачі емоцій, оскільки вони і демонструють емоцію, і просувають події вперед. Це допомагає описати персонажа під час напруженого моменту і не збити його темп. Але пам'ятайте пов'язувати дії персонажа з історією. Якщо ви змогли описати емоції героя через його дії, але ці дії ніяк не впливають на розвиток історії, то це все ще поганий опис. Також, якщо ви описуєте емоцію за емоцією і вони ні до чого не ведуть, це теж не варіант.
Емоція веде до дії, дія веде до емоції, емоція знову до дії і так, допоки емоція не отримає свою кульмінацію, а не просто складатиме замкнуте коло. Ми підходимо до золотого правила показування. Описуй симптоми емоції, а не саму емоцію. У більшості випадків цими симптомами є або фізикалізація, або думки в голові і так далі. В більшості випадків. Тому що в багатьох чудових книгах це щось навіть більше, ніж інтроспекція героя чи навіть його дії. Це нас приводить до четвертого розділу – комплексність. Поглянемо на велику помилку, яку роблять автори. Вона найпоширеніша в науковій фантастиці та фентезі, де автори 1. Описують сеттинг, 2. Описують конфлікт у цьому сеттингу, 3. Тільки тепер описують емоцію, яка походить з цього конфлікту. І так сцена за сценою. Це легка формула, якій можна слідувати. Але я пропоную вам випробування. Використовуйте емоції більш комплексно. Залучіть емоцію у всі ці три пункти. Поглянемо на книгу «Паперовий звіринець», де головний герой має китайське та американське коріння і живе в США. Коли мама говорила до мене китайською, я відмовлявся відповідати. З часом вона почала використовувати більше англійської, але її акцент та поламані речення тривожили мене, я намагався її коригувати. Зрештою, вона зовсім перестала говорити, коли я був поряд. Матір почала показувати жестами, коли було потрібно дати мені щось знати. Вона намагалася обнімати мене так, як це робили американські мами з телевізора. Я вважав її рухи перебільшенням, невиразними, дивними та невитонченими. Вона бачила, що мене це дратує, і перестала. Час від часу я помічав, як вона сиділа за кухонним столом та розглядала гладку сторону обгорткового паперу. Пізніше на моєму нічному столику з'являлася нова паперова фігурка, що хотіла пригорнутися до мене. Я хапав їх і стискав, допоки повітря не виходило з них. Потім я запихав їх подалі в коробку на горищі. Тут емоції не є чимось лише в рамках третього пункту, в рамках однієї сцени. Натомість вони є цим клеєм, що поєднує самі сцени. Автор не просто описує хвилювання хлопця, емоційними діями він рухає весь сюжет. Хлопець виправляє матір, дратується обіймами, нищить орігамі. Всі ці моменти природньо доповнюють одне одного. І це потім встановлює наступну сцену, де його мати помирає та залишає лист на китайський, який він навіть не може прочитати, бо хлопець відмовлявся вчити мову. Також важливо пам'ятати, що ми не говоримо «я веселий» або «я сумний». Ми фокусуємося на речах, які роблять нас веселими чи сумними. Коли описуємо інтроспекцію, то персонажу не варто звертати увагу на те, що він дратується. Потрібно виділити те, що його дратує, і як він думає про цей предмет його дратування. Те, на чому ви фокусуєтеся у прозі, має значення не тільки в думках героїв, а взагалі в усьому. Те, як ви описуєте сеттинг, персонажа, подію, додавайте емоції сюди, не тільки в його думки. Коли ваш герой в лісі, то він фокусується на тінях від дерев чи, можливо, на гарненьких грибах. Це несе різні емоційні конотації. Поглянемо на опис міста в книзі «Ведмеже місто». Майя прокидається і залишається в ліжку, граючи на гітарі.
Стіни її кімнати вкриті міксом малюнків олівцями та білетами з концертів, які вона відвідувала в містах дуже далеких звідси. Ведмеже місто не близьке ні до чого, ніби природа та людина змагалися у перетягуванні канату за простір, так могли сказати більш витончені люди. Та в будь-якому випадку місто програвало. Це взагалі вже давно, відколи воно вигравало хоча б щось. Щороку зникало все більше професій, а з ними люди. Кожного сезону ліси поглинали один чи два закинутих будинки. Фокус тут на предметах на стіні і на лісі, який поглинає будинки. Ці речі нам розповідають про емоційний стан дівчини. Це місто вмирає, і вона хоче звідси забратися. Ми бачимо, що вона зберігає свої білети з концертів, бо вона мріє про віддалені місця. Вона бажає побачити решту світу. І це все нам передано без фізикалізації, інтроспекції чи дій героїні. Сила нашої прози також – це метафори та порівняння. Інколи батьки моїх друзів стають мені в нагоді. Не те, що ці егоїстичні подруги хотіли б поділитися, але були моменти, коли я сиділа поряд зі справжніми татами в кінотеатрі. Вишукана текстура чоловічого костюму лоскотала мою руку. Я вслухалася у звучання їхніх голосів, зі щастям собаки, яка поняття не має, що таке слова, і просто страшенно уважно до тону, висоти й тембру. Прирівнюємо її до собаки, що чекає на господаря, нам показано її трепет та захоплення батьками. Також пам'ятайте про фокус. Текстура костюма – це те, на що іншим може бути начхати, але конкретно для цього персонажа це важливо. Весь абзац написаний з глибоким бажанням, бажанням мати батька. Знову повернемося до наших трьох пунктів, так, вони важливі. Ми можемо подумати, що два перші можуть бути зроблені лише в об'єктивному прямолінійному способі, де ми, як в енциклопедії, передаємо факти, особливо стосовно метафор. Ми вважаємо, що їх можна залучати лише в найпрекрасніші моменти книги. Але ні, будьте креативними у переходах між сценами, в описах, в сценах з підсумком. Тоді історія буде яскравою, але... Частина 5. Уникайте мелодрами. Прописати сильні емоції та при цьому не перетворити вашу книгу на мильну оперу досить важко. Часто люди будуть думати, що ваша проза мелодраматична, бо ви не встановили конфлікт, ставки, персонажів і просто собі описуєте соплі якогось випадкового персонажа, тобто проблема у попередніх главах, де ви не встановили якусь цінність персонажам. Проте це не означає, що ви не можете якось виправити мелодраму прямо на місці, не пірнаючи в попередні глави. Отже, що ми будемо тепер робити? – прошепотів він. Я не знаю, – викрикнула вона, піднявши руки вгору. Чоловік покрутився вправо і зупинився перед вікном, вдаряючи кулаком скло. Це не мало так скластися. Ми, він затаїв подих, ми мали бути щасливими, закохатися і померти в один день. Вона закотила очі, пальці шкрябали голову, потім сильно зойкнула. Ти ніколи не бачив нас такими, якими ми були насправді.
Нас? Він заскиглив. Він рвонув до неї зі скреготом зубів. Нас ніколи не було, лише ти і він. Вона впала перед ним на коліна, склавши руки. Будь ласка, вона благала, дай мені ще один шанс. Я зроблю все, що в моїх силах. В цьому уривку є декілька моментів, від яких я б, м'яко кажучи, утримався. По-перше, кожен рядок тут є великим фізичним моментом. Викрикнула, підняла руки вгору, покрутився, вдарив, затаїв подих, шкрябала, впала на коліна і так далі. Це що, уроки з фігурного катання? По-друге, удар тут є емоційним батогом, який нічого за собою не несе. Вона переходить від закочування очей до припадання на коліна. Ми не концентруємося на цих моментах, ми їх перескакуємо постійно. Вони проносяться, наче карусель. Зазвичай люди намагаються стримуватися, приховувати свої почуття і підвищувати напругу, а потім проривається щось одне потужне. Тут же немає жодного підтексту, події просто стаються. Такі дії, вони дуже потужні, вони можуть спрацювати, теж падіння на коліна. Але до цього потрібно нормально підвести, а не просто сходу вкинути в обличчя. По-третє, позначки діалогів. Прошепотів, викрикнула, заскиглив. Їх занадто багато, вони лише відволікають. Зазвичай читачі так самі дивляться на текст зі своїми паузами та інтонацією, тому можете в більшості випадків просто використати слово «сказав», яке буде менше відривати вас від тексту. Те ж саме з надмірною кількістю трьох крапок та знаків наголосу. В якісній прозі тон та інтонація мають бути зрозумілими без цих знаків та мільйонів позначок діалогів. По-четверте, надмірна кількість рухів тіла лише збиває темп. Така сцена має бути жвавою, а всі ці підняття рук і вдаряння у скло сповільнюють сцену, хоча може здаватися, що якщо у вас є багато рухів, то темп швидший, хоча ні. По-п'яте, не потрібно надмірної поетичності. Це була глибока безодня, діра всередині неї, що ніколи не закінчувалася, там вщухали всі вітри і тьмяніли зорі, пошарпаний клаптик страху і безнадії, наче листя долі падало під ноги, вбирало в себе багно і залишало її на самоті. Так, ми хочемо якось передати комплексні речі, але не перестарайтеся, пам'ятайте про баланс. Поетичність має навпаки давати читачу якесь конкретне розуміння, а не виривати його з історії до якихось абстракцій. Поглянемо на уривок, протилежний до попереднього. Якщо коротко, то в героїні померло немовля, якого звали Хошіко. Міюмі піднялася сходами до старої кімнати Хошіко, в руках бокал. Переступивши поріг, вона спіткнулася об старий електричний провід, гепнулася на землю. Червоне вино розлилося повсюди. Кроваві плями просочувалися у підлогу кімнати мертвої дівчинки. Вона схопила ганчірку, щоб стерти, але тільки все розмазала. Пляма менш замітна, але тепер постійна. Для килима вже було запізно, але вона відмовлялася зупинятися і терла більш енергійно. Це жорстоко, бо плями допускалися будь-де в домі, окрім як тут. Момент, коли вона перестала терти, був моментом, воно залишиться тут навіки. Вона працювала, допоки не подразнила собі суглоби, і кісті пальців стали червоними, допоки вона не зламалася.
Міюмі сповзла на землю, накотилися сльози, хотіла вона цього чи ні. Спершу тишина, потім ридання в калюжу мила та алкоголю, стискаючи ганчірку, ніби щоб задушити її. Коли піднялася, то сіла навпроти того, що раніше слугувало ліжечком Хошіко. Біля неї лежала стара вирізблена табличка з іменем, яка збирала на собі новий шар пилу. Вона стерла його краєм свого плаття і поклала на місце, на те, що раніше було нічним столиком Хошіко. Але кімната не належала також і Міюмі. Збирати речі було не їй. Все це існувало в якомусь підвішеному стані власності, який зберігався в маленькому відбитку життя. Вона бажала виблювати все, що щойно з'їла, позбутися всього, що було всередині, але тіло відмовлялося. Витерши обличчя, вона випила снодійне і відключилася на своєму ліжку. Міюмі тут ридає в калюжу мила та алкоголю у своїй печалі, але вона цим не обмежується. Ми бачимо, як вона намагається стримати свої емоції в рядках перед цим. В даному випадку все підготовлено до моменту з риданням. Ми в певній мірі його вже чекаємо. Дії тут плавно і логічно перетікають одна в одну. Тут також немає знаків оклику чи трьох крапок, бо все і так відчутно. Так, тут присутня певна поетичність, але вона розбавлена інтроспекцією та іншими діями. До речі, це уривок з роману автора відео. Також, коли ви показуєте читачам одну й ту саму емоцію, може стати нудно. Особливо, коли ви підвищуєте потужність, а не комплексність та глибину емоцій. О, вони в депресії. Наступна сторінка. Тепер депресія 2, я не доживу до Різдва. Потім депресія 3, мої друзі сумні вечори. Добре, якість не в тому, щоб робити емоцію сильнішою, а щоб розкривати її з нового боку, давати їй новий контекст. На початку Міюмі в депресії від смерті її немовляти. З часом жінка починає зцілятися, знову знаходить собі спільну мову з чоловіком, але що більше проводить з ним часу, то більше їй згадується минуле. Потім вона починає нове життя, але на неї надходить відчуття провини через те, що вона тепер щаслива і ніби забула про втрату дитини. Це все емоція печалі, але це різні її проявлення, яке виникає внаслідок просування історії. Ми тут взагалі бачимо подорож емоцій. Від печалі через смерть немовляти до печалі через те, що ти про цю смерть забув. Автор бере одну емоцію і розкриває її з різних боків. Кожен раз задавайтеся запитанням, який новий аспект емоції розкриває дана сцена. Отже, емоції проявляються в прозі, інтроспекції, описах, переходах між сценами, але ми ще не поговорили про один аспект. Частина 6. Діалоги. Товаришу, я не хотів тебе вбивати. Якби ти знову вискочив, я б цього не зробив, якби й ти теж діяв розумно. Я бачу, що ти така людина, як і я. Я думав про твою гвинтівку, багнет, гранати. Зараз я бачу твою дружину, і твоє обличчя, і твоїх дітей. Прости мені, товаришу. Ми завжди це помічаємо занадто пізно. Забери 20 років мого життя, товаришу, і вистій. Забери більше, бо я не знаю, що тепер з ним робити. Я напишу твоїй дружині, вона мусить це почути від мене. Я розповім їй все, що розповів тобі. Вона не повинна страждати. Я буду допомагати їй, і твоїм батькам, і твоїм дітям.
Тонна емоцій виходить з того, як люди говорять. Але знову ж, одне з головних правил – це фокус. Ми не кажемо «я сумний, я веселий», натомість ми фокусуємося на тому, що робить нас сумними чи веселими. О, це був мій найгірший робочий день. Прийшла ця Карен з просроченим купоном, і що б я їй не говорив, вона не забиралася. Я вже збирався закриватися, але вона не дозволяла, продовжувала кричати. Описуйте, що примушує героїв відчувати те і інше. Ось чому цей діалог такий прекрасний. Він відчуває вину, сором, скорботу, але він описує причини своїх дій, речі, які на нього вплинули. Це ніби він переконує себе, що з ним все нормально, і він не просто говорить сам до себе. По-друге, протиріччя між словами і ділами можуть розкрити емоційний підтекст. Вона видихнула і відкинула мою чолку назад. Що він зробив? Він не зробив нічого. Майя. Я не знаю, що сталося. Мій погляд сфокусований на кінчиках моїх пальців. Майя наполягає, що вона не знає, що сталося, але те, що вона уникає погляду своєї матері, розкриває нам, що вона все-таки знає. Просто вона не готова зараз про це говорити. Протиріччя тут носить додаткову емоцію в діалог, не говорячи напряму, що Майя була збентежена. По-третє, незвична поведінка. В творі Ремарка герой зазвичай є досить скупим на слова і дуже лаконічно висловлюється. І коли цей герой починає говорити так, це свідчення, що ситуація справді незвична. І по-четверте, натяки. Це великий аспект мови. Пасивна агресія, зневажання, дипломатичність у важких обставинах. В цих моментах ви можете збагатити свої діалоги емоційним підтекстом, особливо якщо ви знаєте, яка ціль персонажів у кожній сцені. Зазвичай люди роблять неймовірні речі з емоціями, їхні думки виходять за рамки звичного, і це тому, що... А кому взагалі потрібні слова? Передавати емоції можна не тільки значенням слів, а й їх виглядом. До прикладу, Марк Данилевський та Джон Грін не бояться використовувати незвичні на вигляд форми тексту. Вони ставлять читача перед потоком слів, котрі передають стан героя. Деякі слова написані жирним шрифтом, деякі взагалі йдуть без ком та крапок. Звісно, це радше виключення з правил, і до вашої книги таке може не підійти, проте розгляньте і такий варіант. Тепер пора підсумувати. Перше. Це нормально розказувати, а не показувати у дрібних моментах, щоб, до прикладу, не збити темп сцени. Друге. Специфіка в описах емоцій занурює читача в унікальний досвід. Добре подумайте про додаткові смисли, які вносять вибрані вами слова та дії героїв. Також уникайте прислівників, таких як «дуже», до прикладу. А ще не забувайте, що люди пропускають різні моменти з кліше. Третє, показуйте емоції через фізикалізацію, дії героїв і обов'язково пов'язуйте ці емоції зі сценою та історією. Четверте, не дивіться на емоції лише як на наслідки чогось. Використовуйте їх в описах персонажів, локацій, подій, в конфлікті та сеттингу.
П'яте. Задумайтесь, що буде у фокусі персонажів, на що вони звертають увагу і які слова для опису підібрав би конкретно цей персонаж. Шосте. Уникайте мелодрами. Потужні емоції, слова та дії персонажа не виростають на рівному місці. Підготуйте сцену, щоб внести ці емоції в неї. Уникайте надмірної поетичності. Сьоме. Емоції в діалогах походять від того, що герой описує те, що ці емоції викликає. Використовуйте протиріччя між словами та діями героя, щоб внести додатковий зміст в сцену. На сьогодні все. Пишіть хороші історії.